Близько чотирьох сотень підприємців «Привозу» зібралися у вівторок біля адміністрації ринку. Сьогодні закінчився термін, який працівники надали дирекції на розгляд запропонованих умов праці. Ініціативній групі з десяти активістів руху за чесну оренду без посередників дозволили увійти до будівлі адміністрації та висловити свої вимоги. В якості представників офіційних власників виступили силовики, начальник служби охорони «Привозу» і начальник відділу особистої безпеки Центру безпеки «Слов'яни».
Сегодня истек срок, который вы дали собственникам рынка для того, чтобы внимательным образом ознакомиться с требованиями, подписанными более двумястами предпринимателями, которые недовольны и не собираются мириться с существующими сегодня условиями на этом рынке.
Незважаючи на заявлену прозорість і розуміння, фіксувати на камеру процес перемовин представники адміністрації не дозволили.
Объективная информация, которую мы сейчас обсудим, мы донесем до учредителей рынка «Привоз».
А приховувати було, що озвучені цифри вартості оренди торгових точок просто неймовірні – від тисячі гривень до двох тисяч доларів на місяць. Незважаючи на всі обставини, важливий етап пройдено. Протягом місяця представник фірми «Фреш» обіцяє позначити зміни умов оренди для кожного підприємця в приватному порядку. Опечатані вчора магазини будуть відкриті і робота в них відновиться.
Взаимопомощь и готовность быстро защитить общие интересы, даже тогда, когда с трудностями столкнулся только один из многих.
Підприємці висловили основні вимоги до адміністрації – прозора тарифна сітка, довгострокова оренда і фіксована оплата в національній валюті.
Договорились, что никто сейчас ничего не платит. Поскольку никто ничего не платит, договорились о том, что никто не будет выселен, ни на один павильон не будут повешены замки, ни один павильон не будет опечатан до того момента, пока не будет достигнут консенсус.
Стіл переговорів – найважливіший етап у вирішенні питання ринку. Привоз вже давно не є комунальною власністю Одеси. Люди впевнені, що їх намагаються вижити за допомогою непомірних податків.